Сказати мені буде, на якому low-poly я- ми закидаємо в кінці на Blender, правильно? І від цього я буду розуміти, на якому мені тоді краще робити волосся, правильно?
Це так, я думаю, що вам потрібно просто зрозуміти, яку частину ви будете кидати в блендер. Тобто, е, скоріше за всього, я так розумію, що це буде от вже high-poly в блендері. Але тому що коли дівчата там роблять персонажі, вони, як на них дивлюся, вони вже з нормальною сіткою. Тобто навіть коли на них немає текстур, вони все одно виглядають гладесенькими. Тому мені здається, що в блендері вже така анімована high-poly версія. Тому і волосся також повин, потрібно додавати на етапі з high-poly. Я, це мені лише здається. Я говорю, я, що, що я ані персонажа.
Просто у нас там декілька моментів з high-poly. От дивіться, ми робимо high-poly модель, потім ми це все робимо в low, щоб нанести текстури. А потім, я так розумію, ну, мені здається, було б розумно, ми повертаємось до high-poly, і те вже потім якось там міксуємо, і high-poly додаємо в Blender.
Мгм.
Тоді в мене питання. Мені треба до текстур було б зробити волосся, і потім все це, ну, от, текстурувати вже коли, ну, от з Blend, в Blender до текстурування, до U V-мапи, а потім U V вже наложить на волосся з блендеру, е, тобто, да, загрузить файл з блендеру з волоссям назад до ZBrush, це буде знову, ну, це буде low, потім з low ми все опускаємо, ой, е, high, потім з high ми опускаємо все на low, робимо U V-мапи, U V-мапи <laughs> робимо на високих, на чотири тисячі К, потім ми оці low U V-мапи додаємо туди, і потім знову робимо high.
Так, скоріше за все. Так. Угу.
Напевно, мені тоді треба було до U V, да?
Мені так, да, мені здається, що, що щось таке, тому що вам же все одно потрібно робити U V розгортку для волосся також, і вона, ну, вам необхідна, щоб потім волосся були нормальні.
Ага, добре, а якщо в мене зараз є мапа, є дівчинка low, я її не можу зробити Blender закинути, бо просто я не можу high-poly модель зберегти. Взагалі не зберігається, вона якась, напевно, два. Або ладно, добре, вибачте, все.
Дуже важка.
Давайте я тоді потім, давайте я спробую її зберегти. Як казала Марія, на півгодини поставить ноутбук. <laughs> Якщо вона збережеться, то тоді я просто буду робити волосся і вас не трогати. Якщо в мене не вийде, тоді вже вас попитаю все-таки за цей low.
А,
Добре?
о, Окей, давайте. Якщо хочете, ми можемо взагалі е, спробувати е, з- додати волосся на вашу модель, е, але щоб вона була не анімована. Тобто у вас буде статична модель, наприклад, щоб вона така в позі, у них волоси отак висять. А в блендері ми зробимо, що вона ось так от там стоїть, коротше, і во- <laughs> вітер дує на її волосся, і воно розвивається. Я думаю, що можна так зробити.
От мені, знаєте, да, мені хотілося, щоб вона, мене, ну я ж не буду робити тяжку там дію, я там, вона головою глазом кліпне і головою поверне, і тілом, знаєте, привстане, чуть-чуть.
Так, так. Але пам'ятаєте, у нас же була проблема з тим, що е, на Alembic ми не можемо накидати саме е, волосся.
Тобто,
Це повинно, щоб був F B X. Тобто, якщо у вас вам вдасться перенести в Blender анімацію і одягу, і аватара в F B X, а анімація одягу, до речі, це лише Alembic, тобто вам, скоріше за всього, прийдеться одяг, е, наприклад, симулювати в Clo, окремо зберігати як формат Alembic, А ваш аватар F B X, це буде формат F B X. Потім в блендері їх між собою поєднувати, щоб у вас одяг якось там рухався, якщо він все ж таки повинен рухатися. Якщо він статичний, можна взагалі його не рухати і не паритися з цим просто.
Ну, в ідеалі, звичайно, хоча б трошечки вітер, щоб на нього подув.
Ну, да, да, да. Тобто вона якось рухає рука, руками і одяг також.
Угу.
Тобто ми по- потім просто в блендері підставляємо їх. Тобто одяг – це окремий об'єкт, аватар – це окремий об'єкт.
Угу, да, розумію.
Аватар – це F B X, одяг – це Alembic. Але потрібно дуже враховувати, по-перше, е, F P S, тобто буває так, що у вас е, там F P S аватару там двадцять п'ять. Е, Знаєте, що таке F P S?
Чесно, ні. Може, і знала, може, і чула.
А, Кадри, кадри в секунду. F P S це, це кадри в секунду. Тобто, е, наприклад, чим їх більше, чим картинка більш згладжена.
А, угу.
І буває так, що в Clo за замовченням зберігає, наприклад, в тридцять F P S, а, наприклад, ZBrush чи інша друга програма за замовченням, наприклад, двадцять п'ять F P S. І таким чином у вас може бути одяг відставати від аватара. Тому е, я не знаю, що саме, яке вам F P S потрібно ставити, але коли ви розберетесь, просто потрібно, щоб він був однаковий. Тобто або тридцять, або двадцять п'ять, ну, скоріше за всього двадцять п'ять, тому що в блендері дефолтний двадцять п'ять. І так ви точно не прогадаєте, ви закидаєте аватара, е, анімацію F B X, закидаєте Alembic анімацію F B X, їх отак от собою поєднуєте. Я хочу ще звернути увагу на те, що, скоріше за всього, вам буде потрібно зберігати їх е, в ну, розмір, щоб також був однаковий, щоб ви потім там три години їх не скейлили, е, одяг відносно аватара, також потрібно збері- зберігати в певному е, е, розмірі. І потім вже на це все ми з вами додамо волоси, тобто вона буде лиса. <laughs> Спочатку її в Clo, да, да.
Угу, угу. Да-да-да, вона в мене зараз покрилася.
Вона буде с- там трошечки рухатися, ми їй зробимо ось е, таку шапочку, <laughs> на неї проростимо волосся в блендері і пустимо симуляцію вітра. І буде прикольно.
Так, ну добре, я поки зрозуміла все. Поки я тоді до- додивлюся все-таки той урок останній.
Да, давайте.
І тоді вже, напевно, в самому кінці. Якщо не вийде, то вже я тоді просто звичайний ZBrush додам там.
Ну да, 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 да.
І...
Добре. Так.
Добре, а да, скажіть, так. Мені здається, що я трохи промазала. Ой, а що він вам не дає камні?
Так, воно так виглядає у вас?
Ні, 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 воно то в мене виглядало тако прекрасно, як ви мені ото скидали.
О, от, о, ось.
О, ось так. Ну, якось так.
Блін, прикольно.
Мені не дуже подобається, що воно все не темне, але я потім це зроблю. Я зараз поки не хочу заморачуватися.
Так, так, давайте, давайте. А, мені дуже подобається композиція. А, дуже подобається, як ви, е, ну, тобто асети нормально підібрані, тобто вони більш-менш підходять один до одного. Єдине, що бросається в очі, це ця крупна текстура на цьому а, камені.
Я знала, що ви скажете. <laughs> Я теж про нього думала.
Так, тобто вона дуже, да, вона дуже сильно бросається в очі. Нам потрібно або цей каменючку її трошки більш деталізувати, щоб а, були такі малесенькі вкраплення геометрії, за рахунок цього будуть, знаєте, от така штучка з тінями, тобто тут такі вона бугріста, І бугрістість, вона скриває цю крупну текстуру. Або бавитися з самою текстурою. Я спробую, що це, що це. І ще мені трошечки не подобається, а, що тут така різниця між кольором водою та е, пісок, він не зовсім...
Ну, це я такий стандартний взяла, знаєш, оце ж все я тут взагалі ноль текстур не наклала. Це все я ото як було, так і взяла.
А?
Я вже потім хотіла, от зараз якраз у вас точніше запитати, як мені його все з'єднати плюс-мінус один тон, х- ну, <laughs> коротше.
Да, давайте будемо з'єднувати. А, так, зараз. По-перше, давай, давайте тоді розіб'ємо. Е, так як композиція у вас нормальна, якби, якби пропускаю цей крок, тому що у вас вона вже готова. Камера у вас добре виставлена, тому все окей. А, далі, що нам потрібно зробити, це імпортувати дівчинку, щоб вже бачити, як вона відносно цього всього виглядає, щоб нам було більш зрозуміло. Давайте я її натискаю файл, імпорт F B X. Потім, куди ж я її завантажила, це Project, так? А, і обираю, а scale у нас тут один, окей, подивимось, як буде scale один.
Да, угу.
Може, вона буде або завелика, або замала. Зараз, де вона тут? Так, я її взагалі не бачу. Вона, мабуть, дуже-дуже мала. Да. А, бачите, що F B X, перше у вас, давайте подивимось, наскільки велика сцена. Тобто я зараз приберу аватар, а, додамо кубик. І бачимо, що сцена у вас нормальна, тобто у вас дійсно два метри виглядають як два метри. Тобто це діло не в сцені, значить, а діло саме в вашому аватарі, що він е, ізначально замалий. Нам потрібно перед тим, як щось ми там імпортуємо, обираємо цей самий аватар. І отут в графі Scale ми виставляємо замість одиницю сотню. Import F B X. І він у нас буде вже, тобто, але бачите, що сотня все ж таки, мабуть, трошки завелика, але це в нас вже не так сильно турбує, тому що аватар, в принципі, да, то, то, то вже просто погратися.
Ну, я там потім пограюсь, да, дуже.
Так, R Z, прогортаємо його. Так. Хоча, може, трошечки дивно, що аватар розміром з каміння це.
Ну, да-да-да, це я, знаєте, це ще так на око все робила. Вже, може, її краще меншою, да, напевно. Ну, да.
Так, я думаю, що все ж таки вона повинна бути трошечки меншою, або
Може, якраз п'ятдесят, а не сто, да?
да, може якось, да, може якось п'ятдесят. А, так. І е, слідкуйте, що у вас, бачите, воно все роз'єднано. Тобто ви будете якось рухатися, щоб воно не поєднувалося.
А, а це, а це ж, а це ж у мене просто ю ві-мапи.
Це каміння, його...
Це ж я зберегла для ю ві-мап, а вони у нас кожна, кожна окремо.
А, ну окей, окей, без проблем, да.
То я потім я запечу все. Угу.
Мгм, мгм, окей, добре. А ми могли би в теорії дуже сильно поскейлити ці, е, сті, ці скел, скели, скели, <laughs> скели, а, скали, щоб вони були якби просто стіною, щоб ми не бачили, що це скали. Але за рахунок того, що у нас вже велика текстура, краще цього не робити, тому ми будемо зменшувати все ж таки аватар. Так, окей.
Ми дивимося, що ось наш аватар, і все добре, але е, перше, що попадає в очі, що аватар спливається з сценою. Тобто ми, навіть якщо б він був з текстурами, ми б все, все одно, скоріше за всього, би не звернули на нього увагу, ми б звернули увагу десь сюди, тому що тут найсвітліше пятно. Навіть якщо б у нас все було чорним, а аватар був би світлесеньким, все одно нам потрібно його підсвітити. Тому а, потрібно, по-перше, так, де він тут знаходиться? Може, якось трошки навіть підвинути його ближче. Ой, обличчя загубилось. Так, J, Y. Може, трошечки підвинемо. Так, ладно, не буду, тому що вона зараз...
Добре, там вже все окремо, очі, зуби, там вже все окремо. Ну, я поняла, я добре.
Так, давайте не, не буду. А, і давайте будемо додавати point light, тому що він якраз у нас відповідає за деталіроване підсвічування. Тобто ми зараз будемо займатися деталями цього аватара. Що нам ще потрібно зробити, це зменшити семпли, тому що, бачите, в мене зараз дуже довго грузиться, я до трьохсот зміню і натисну сюди Denoise. Так буде трошки скоріше працювати мій комп'ютер. Так, я додаю Add Light Point. Він додається кудись взагалі незрозуміло куди. А, в принципі, нормально. Ми можемо point light, як я вже казала, підсвічувати. Бачите, він в нас вже відділився від фону, хоча це лише перший point light. Так, в принципі, і якщо ми хочемо більш контрастне світло, пам'ятаємо, що це в нас Area Light. Тобто ми давайте спробуємо, подивимося, як нам буде краще. Тобто це, що те, що те, в принципі, нормально. Так, ось так. Area, а куди додалась? Ось так він трошки сильніше підсвічений. Так, в мене дуже довго насправді грузиться. І, в принципі, на цьому можна зупинитися, якщо ви не хочете запаритися. Якщо хочете все ж таки трошки сильніше проробити, то тут потрібно де трошки більше схем світла. Так, я подивлюсь на ваш мудбордик, як у вас виглядає на референсі.
У мене там в самому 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 кінці моя от сама от любима, так ще, напевно, там, де вона сидить. О, ось це. От я б хотіла, знаєш, от, щоб воно якось так було. <laughs> Не знаю, як, якось так.
Ну, бачите, аватар тут сильно відділяється від фону, навіть якщо прищурить, ну, це таке величеньке світлесеньке п'ятно. Тому нам потрібно, по-перше, затемнять фон, это затемнять нашу скалу, а по-друге, просвітлити.
Да-да-да, сто відсотків.
Да, давайте тоді як одразу клацну на ось це. І подивимось, так, зараз ось так зробити. Зараз я позакриваю зайві штучки.
Так, тут в мене буде в ракурсі, тут в мене буде просто без ракурса, а тут буде мої текстурки. Так, я додам а, сюди гамму, як ми і домовлялись. Так, Shift-A, пишу гамма. Гамма. Воно мені затемнить це все. Тобто, давайте будемо дивитися, наскільки. І можна Hue Saturation Value ще додати. Так, одиниця, якщо натиснути троєчку, бачите, воно вже дуже-дуже темним стало. Тобто, але дивимося, щоб воно не загубило взагалі свої текстури, які вказують на форму. Тобто, щоб воно не було чорним п'ятном, тому що це також нам там десь посерединки потрібно буде, може навіть двоєчку. Ну, не знаю, будемо дивитися, щоб воно е, співпадало зі всім іншим. Можна одразу скопіювати цю текстуру, гамму, і кидати її на інше. контрол V натискаю, і от прямо одразу от так. Але бачите, що в них всіх різні відтінки, тому те, що підходить для одного, для іншого трошки не підійде. Бачите, що воно уходить в коричневінку. Нам потрібно, мабуть, трошечки охладіть це все. Додамо ще одну ноду. Давайте я натисну на Key, Screen Keys, Shift A. Так, Shift A. Чому? Давайте Hue Saturation Value. Воно зробить нам холодніше. Hue – це відтінок. Бачите, ми можемо зробити сінесенький відтінок для нашої сцени. Тобто, якщо ви обираєте холодний відтінок, тобто тоді всі асети потрібно в Hue Saturation Value накинути е, саме цей hue на холодний відтінок. Так, давай знову Shift A, Hue Saturation Value. Сюди обираємо і знову рухаємо цей hue. І бачите, воно становиться таким коричневатим, розоватим, зеленуватим. Ось ви просто трошки змінюєте це значення і шукаєте те, що відповідає за холодний відтінок. Так. Тут зелений. Ну, став холодним, але він такий більш синій, синій.
Давайте ще трошки пізніше повернемося. Так, далі тут також само. Можна навіть скопіювати. Просто ось так от копіюємо це все, контрол-С, потім натискаємо сюди контрол-В, поєднуємо ось сюди і ось сюди. І тут пишемо трьох, наприклад. І так далі. Тобто задача буде полягати в тому, щоб спробувати досягти приблизно одного відтінку саме по тону, тобто наскільки воно темним, і саме по кольору, тобто який відтінок буде кольоровий у цих всіх скал. Тому що чисто чорний, його, в принципі, можна, але вам потрібно буде дуже сильно затемняти. І навіть коли ви, ви прям затемніли це гамму, воно все одно якось о, приймає той чи інший відтіночок, тому з цим потрібно обережненько. От крутіть цю Hue Saturation Value. До речі, можна ж сатурацію взагалі прибрати, тоді відтінка не буде ніякого. Тобто сатурація – це а, про а, насиченість. Давайте приберемо сатурацію, тоді вона буде прям взагалі чебешна. Якщо вам це підходить, що якщо ви не хочете паритися з відтінками, тоді кидайте сатурацію на ноль. Давайте ще спробуємо.
Даже не знаю. Тут треба буде пробувати так крутити.
Так, ось бачите, воно таке ЧБ зразу становиться. І, в принципі, це рішення, якщо ви спробуєте там щось зробити, у вас не вийде. Якщо ви будете там сидіти над цими відтінками, і якщо у вас щось не вийде, то тоді можна сатурацію скинути на ноль.
Ну, да.
Так, і давайте також накидаємо сюди це все. контрол-С, контрол-В. Так, у нас стало темніше, можна ще його. Ось так. До речі, так текстура вже не так сильно в очі бросається. Давайте скопіюємо цей матеріал. контрол-L, copy, copy link material, і воно буде однаковий матеріал у цих двох.
Ви б могли мені все-таки показати, ну, чуть-чуть швиденько на камінчику, як все-таки зробити більш його текстурованим, можливо, вже, ну, цей готовий?
Ми можемо це, по-перше, зробити за допомогою normal map, тобто це в нас нормалі буквально. Ми можемо, давайте я натисну слеш, і тепер я буду бачити, а, слеш, <laughs> це темно. Я хотіла лише камінчик відкрити, але бачите, воно за рахунок того, що лише камінчик відкрила, воно дуже темно, тому що немає ніяких джерел освітлення. Так що коїться.
Переключусь. Да, давайте. Нам потрібно або normal map. Я спробую контрол-Т сюди натиснути. контрол-Т, яка дає мені scale. Я можу зробити зараз scale на одиниці, моя задача зробити його трошечки більшим, навпаки, щоб вона роз'їхалась. Ось бачите, як змінюються а, ось ці тріщинки. Їх стало набагато більше.
Угу, угу, да, краще.
Тобто я збільшила scale, і воно якось роз'їхалось, і вже стало більше. Я можу те ж саме спробувати зробити саме з текстурою кольору. Натискаю контрол-Т, щоб ось ці от великі також роз'їхались. І також беру і отак от трошки увеличиваю. І, в принципі, ось, бачите, що воно вже набагато стало менше.
Угу. Класно, да.
Тобто я, ну, ось цей mapping, контрол-Т, коли ми натискаємо, він дозволяє управляти розмірами текстури і так далі.
Мгм.
А, так, окей. Ну, а це вам все ж таки потрібно буде гратися вже після, щоб...
Да, звичайно, звичайно, дякую. Я там вже і кольори, і це, я це вже все попробую сама.
І що тут в нас? Тут ми можемо... В нас base color. Так, а ну куди воно йде? Це в specular. Воно йде для того, щоб воно... Тобто це нода відблиску, тобто ми можемо зробити так, щоб він сильніше блищав. Наприклад, це або навпаки був більш матовим, це він що, став світліше? Ні, якщо чесно, не сильно бачу. Так. Давайте, по-перше, тут також зробимо цей Hue Saturation Value. Shift A, Color, Hue Saturation. Тут ми зробимо йому також сатурацію, приберемо, щоб він взагалі був чебешний. Value – це яркость, ми можемо зробити його темніше не тільки через гамму, а ще через яркость, до речі, або навпаки світліше. Тобто ми отак от регулюємо цей показник. Але, якщо чесно, от я зараз дивлюсь, мені не дуже подобається, <laughs> коли воно таке чебешне, воно просто виглядає як фото обесцвечене. Тому вам краще слідкувати за відтінком. Так, натискаю контрол-L, Link Material, щоб я їх зв'язала. Тобто в мене, коли я буду змінювати один об'єкт, інший буде також таким же самим матеріалом обладати. А, так. Ну, в принципі, воно вже доволі депресивно виглядає. Мені ще допомагає, до речі, ось тут вмикати паспарту в камері, щоб а, нічого іншого не бачити, щоб воно мене не відволікало. Тобто, бачите, я скрила, і в мене Ну так, воно виглядає вже драматичніше, <laughs> тобто більш схоже на ось цю вашу е, саму таку таїнственну атмосферу, але все одно відтіночок, будь ласка, добавте. Так, і що б я ще порадила зробити контрастне світло.
Да-да, дякую.
Тобто у вас є, помимо того, що контрастна модель, ще є або контрастне джерело світла, або контрастний фон. Так як кра- контрастного фону в нас немає, і він, в принципі, нам не потрібен, тому що у вас і так дуже добра композиція, я б не радила її змінювати.
А, а, а ще, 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 ще. Вибачте, скажу, вона ще в мене буде все-таки отакі оболочки, як в неї на голові. Тобто це ж, напевно, теж важливо для сві...
Ага.
що світло буде десь відбиватися, десь ні, якось там. От, ну, вона там зверху є, там, де вона повністю вся в оболочці буде, ну, там, де модель сама.
Да, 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 да. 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 Я би ще спробувала вас її попереміщувати, тобто, може, трошечки прямо на передній план її поставити і камеру.
Ну, да, я її хочу положити там, да.
Да, да, давайте. Давайте ще зробимо контрастний луч світа ось сюди. Тобто, щоб він а, був, ну, тобто, і за рахунок того, що в нас немає ось цього, хочеться якось ще привернути увагу більше.
Угу.
Давайте зробимо е, так, add light, давайте це буде spotlight. Я не пам'ятаю, я показувала вам, ні, скоріше всього, не показувала, як робити гобо або як робити туманчик. Не показувала, так?
Ну, о- облачко, облачко показували, але я чесно скажу, я просто взяла оте, що таке облако в, ну, в самому блендері.
Туманчик. Ага. Так, окей. Так, нам потрібно, пам'ятаєте, що він дуже слабо світить, його потрібно прям так інтенсивно підвищувати. І йому потрібно все ж таки цей volume light. Давайте я зроб... додам сцену volume, тому що мені здається, що воно буде так цікавіше. Додам а, об'єкт, який буде volume ом, тобто це буде зона нашого туману. Створю для нього, так, чому в нас тут немає new, uh, add volume light. Ні, principal, principal volume буде називатися. Principal volume. Ось сюди засовуємо це все, видаляємо і починаємо налаштовувати. По-перше, ми змінимо на світлесенький, по-друге, ми зменшимо density. Так, щось не те. Volume потрібно додати, а не в surface. Так, ось воно вже стало світліше. Трошечки. Дуже-дуже інтенсивно. нуль один.
О, профеко.
Дуже світло. Хоча, хоча туманчик тут, в принципі, доречний, але не видно нашого як, джерела освітлення зараз. Де воно тут? Що це таке? Це Area Light. А де вона?
Давайте ми зробимо Area, Area Light, зробимо її spread на нуль. Це зробить її жорсткою. Зробимо її сильну інтенсивність. І де вона? Чому я її не бачу? А ні, бачу, ось є такий луч. Його зараз погано видно. Ми трошки підвищимо, потім ми приберемо. Це поки що, щоб мені було зрозуміліше. Ось, бачите, це луч Area Light. Нам потрібно його спочатку позиціонувати, а потім вже редагувати е, цей туман. Так. Перше можна його трошки отодвинути від камери, щоб він, наприклад, передній план був взагалі відкритий для нас, а задній план був е, не, не відкритий. Ми можемо ще редагувати, до речі, плотність цього туману тим, що ми робимо просто не такий, не такий широкий куб, тобто, щоб, наприклад, ззаді його вже не було. І таким чином у нас будуть гори більш відкриті. Тобто, щоб він був тільки, наприклад, в районі моделі. Тобто, бачите, що гори в нас вже відкриті, ми їх краще бачимо. А так ми їх якби також закриваємо цим туманом і так. Тому редагуємо все зараз. Якщо чесно, я <laughs> не впевнена, що прям це те, що необхідно, але хочеться спробувати. Давайте ще інтенсивності надамо. Так, модель десь загубила я модель, модель десь. Давайте, щоб куб було видно, зробимо його visibility, натисну visibility що. Зараз. Viewport Display Wire, і тепер я буду бачити, що внутрі знаходиться. А ось ця наша Area Light, вона не дотягується до моделі. Ось так я під, подвігаю, дивлюсь на ракурс, і ось так цікавіше. Але за рахунок того, що луч дуже прямий, виглядає не так, як хотілося б. Хочеться, щоб там був, він такий був лучистий, але я покажу трошки пізніше, як це додати, щоб луч був лучистий. Зараз давайте будемо редагувати е, сам туман, щоб він не був таким страшним. О, так, один, давайте буде нуль п'ять, нуль точка п'ять, ой, ще можна нуль точка